Чи нормально, що моя дитина рахує на пальцях? Ну, якщо вашій дитині не двадцять рочків, то в цілому це ок. Зараз розкажу вам дуже швидко, чому це не проблема, як допомогти дитині перейти на новий рівень мислення без стресу. Рахувати на пальцях – це природний етап розвитку мозку. Але якщо досі ваша дитина рахує на пальцях в третьому-четвертому класі, це сигнал, що їй бракує автоматизації навичок. І ось що з цим робити. Скоріш за все, ваша дитина кінестет, тому замість пальців замініть їх на кубики, монетки та хоч зірки з неба рахуйте, головне, щоб дитині було зрозуміло. Друга моя рекомендація – це використовувати гру десять друзів. Якщо не знаєте, що це за гра, то пишіть в коментарях, я вам обов'язково розкажу. І найсекретніший секрет – це навчіться розбивати числа на простіші. Наприклад, п'ять – це два та три, чотири та один. Це набагато швидше допомагає перейти до усного рахунку. А коли ви вже використаєте от усі попередні лайфхаки, то просто перевчіть дитину до питання: а ти можеш одразу сказати відповідь, не рахуючи? І це дуже класно стимулює мозок знаходити швидші способи обчислень. Не забороняйте дитині пальці, а просто поступово допомагайте їх полишити. А ваша дитина рахує на пальцях, і з якого віку ви її відлучали від цього. Напишіть в коментарях, які методи спрацювали саме у вас.
Шановні, я тільки почала вести свій блог, тому дуже потребую вашої підтримки. Якщо вам не складно, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, можете задати мені якийсь цікавий або каверзний приклад. А, та також я нагадую, що в мене є дуже класна ТГшечка, в якій я роздаю розвиваючі матеріали для дітей абсолютно безкоштовно.